Лалі пап лалипале пап лалипаполя. Лали, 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 лали. Непроста у нього роль. Між тварин він, як король, грива жовто золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю. Кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це звичайно грізний лев. Лев це великий сильний звір. У нього велике тіло, сильні лапи та довгий хвіст. А ще він має пишну густу гриву навколо голови. Як сонечко. Живе він у спекотних країнах, де багато сонця. Лев голосно рикає. Щоб усі знали, який він хоробрий. Лева називають царем звірів, бо він надзвичайно сміливий і сильний. Сьогодні я пропоную вам зробити власного лева. Ми створимо його за допомогою кольорового паперу. Для початку підготуємо наші ручки. У травичці між квітками Ливеня гуляє з нами, гриву пишну розчесало, лапки вгору піднімало, лапка раз, лапка два, ось така в нас голова. Вушка є Великий Хвіст, а речати він артист. Гррр. Приступаємо до роботи. Підготуйте з допомогою батьків альбомний аркуш паперу, великий круг шовтого кольору та два маленьких білого кольору, овал білого кольору, та смужки оранжевого кольору, клей, серветки, фломастер або маркер чорного кольору. Беремо велике коло жовтого кольору, перегортаємо його на зворотньому боці я заздалегідь намалювала коло меншого розміру, беремо смужки і викладаємо, як промінчики у сонечка по колу, ось таким чином, а зараз приклеюємо наші смужки так, як викладали, намащуємо край смужки клеєм і приклеюємо їх по краю кола. Клеїмо смужки одна біля одної, приклеюємо смужок стільки, щоб контур нашого кола був повністю заклеєним. Обов'язково забираємо зайвий клей серветкою. Коли приклеїли всі смужки, ось що повинно вийти. Намащуємо клеєм зворотню сторону кола зі смужками. Перевертаємо його і приклеюємо до нашого аркушу паперу. Таке в нас вийшло ніби сонечко. А зараз намащуємо клеєм по краю нашого круга. Беремо за кінець смужки і приклеїмо його до кола так, щоб край трішки заходив на коло. Так поступово приклеюємо всі смужки. Голова готова, а зараз робимо мордочку нашому леву. Беремо білий овал і приклеюємо його по центру кола. Над овалом по черзі приклеїмо два маленьких круга. А зараз за допомогою чорного маркера намалюємо мордочку та очі нашому левеняті. Малюємо невеличкий чорний овал. Це носик лева. Вниз від носика малюємо мордочку. Намалюємо левеняті оченята. Для цього в центрі білого круга малюємо чорний круг меншого розміру. Залишилось домалювати левеняті вуса. Ось таке чудове ливення у нас із вами вийшло Творчих успіхів вам, малята!